Привіт, Джой. Як справи? Чудово, квартирантко. Так вийшло, що ми живемо разом. А тож, якщо ти вже завела про це мову, наш холодильник зламався. треба новий купувати. Я поцікавився. Твоя половина 400 доларів. Наперед вдячний. Я не оплачуватиму половини. Я живу в тебе, поки ремонтують мою квартиру. Реч, цей холодильник. Мої батьки купили, коли я народився. І я зроду не мав з ним проблем. А з'явилася ти, і він зламався. Про що це свідчить? Що холодильники живуть менше, ніж люди? Добре, з банкомата більше трьох сотень зараз не візьмеш, тому останню сотню я візьму в тебе чеком. Ти жартуєш? А вже ж я жартую. я чеків не приймаю. Щось ти мені не подобаєшся, Джо. Холодильник зламався. Довелося все з'їсти і м'ясо, і морозиво, yeah. і лайми. Hey, а що то було jar? таке в коричневій банці? Воно досі more. там стоїть? Вже не стоїть. So anyway, то як ти розкладешся зі мною? Це послуга, яку ти мені надаєш? Ні, ні. Це не мій новий холодильник. Наш новий холодильник. Наш новий холодильник. Я тут більше не живу. І що? Послухай, уяви, що ми розлучена подружжя. І дитину присудили мені, але дитина померла, і тепер я маю купувати нову дитину. Так. Дай мені 400 доларів. Або можеш просто? Що ти в біса робиш? Що я в біса роблю? Ти взяв і зламав мій холодильник. Що? А як це ти взагалі знаєш, що він зламався? Думаєш, я не знаю, від чого ламається мій холодильник? Секунду. Я так і знав, зламався. З тебе 400 доларів. Джой, ти ж сам його штовхнув. Ти його штовхнув? Джой, я нічого не ламав. Він не працює вже якийсь час. Я про наш холодильник тобі казав? Ще за твою половину, я так і не отримав. Не давай йому грошей. Поговори мені, зламав мій холодильник.